Шановні уманчани, мене звати Кулінєєв Ярослав, я депутат міської ради. І в цьому відео я хотів би розповісти про таку пригоду, яка неприємна пригода, яка трапилася в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте лютого в парку Софіївка. І результатом цієї пригоди стало руйнування в цьому парку. Як кажуть охоронці з цього парку, що в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте близько там десяти годин вечора зайшли в парк чотири молодих хлопці і дві дівчини, і після них були потрощені лавки, перевернуті урни сміттєві і розбиті статуї. Приблизно дирекція парку оцінює ці збитки десь там п'ятдесят тисяч гривень приблизно. От, е, насправді є багато версій, хто це міг зробити, і чи може якісь приїжджі студенти, можливо хасиди, можливо туркмени. Але особисто я вважаю, що це зробила дирекція парку Софіївка. Чому я прийшов до цих висновків? Напередодні, якщо я не помиляюся, дев'ятнадцятого лютого була сесія міської ради, коли прийшла до нас як представниця парку Софіївка жіночка, доктор біологічних наук, на жаль, я її ім'я не пам'ятаю. І всякими правдами і неправдами оправдовувала безкоштовний вхід, чому не буде безкоштовного входу в Софіївку. Також в одних із її доводів було таке, що якщо безкоштовний вхід буде зроблений для уманчан, то почнуться масові руйнування і так далі, і так далі. Абсолютна нісенітниця, тому що, як ми бачимо з відгуків про цю подію, більшість уманчан взагалі хоче цих руйнівників покарати, ну, привселюдно. Я повністю поділяю цю думку, як депутат міської ради, я вважаю, що ці люди мають бути покарані, і особливо організатори цього дійства мають бути покарані, тому що це Софіївка, це парк, який входить в сім чудес України, це національна гордість не тільки нашої країни, нашого міста. От. І особливо я вважаю, що таким чином дирекція парку Софіївка разом з директором парку Іваном Косенко оправдовують, чому вони не зроблять безкоштовний вхід для уманчан. Я вважаю, що такі методи, вони неправомірні, що вхід для уманчан має бути безкоштовним. Ми вже не перший рік на цю тему говоримо, і всі уманчани З рі- з року в рік цю, те- цю тему піднімають. Тому е, я закликаю і правоохоронні органи, щоб вони зайнялися цим питанням, тому що е, ця тема серйозна, і цих е, молодих хлопців і дівчат потрібно знайти, щоб вони відповіли по своїм заслугам. Дякую за увагу.